Привіт, Настю, привіт, Сергію. Бачимо вас.
Привіт.
Розкажіть, що вдалося дізнатися, бо протягом дня ми дуже різні отримували повідомлення.
Привіт.
Був хлопчик, не було, скільки років, що, власне, відбулося, був це заручник чи не був. Я правильно розповіла, що це те село, де мешкає хлопчик?
Правильно, ми, власне, в цьому селі, і от оцей от магазин, біля якого, як бачите, стоять бійці Нацгвардії, от, власне, там все і сталося, і тут є зараз бійці. А Сергій розкаже трохи більше, бо він був тут цілий день. Ми зараз тільки хочемо після включення одразу піти до хлопчика і поспілкуватися з ним. Він живе тут дуже близько.
З батьками.
Ні, батьки сказали, що можемо з ним поспілкуватися, саме з сином. Тобто ми так домовилися. Але Сергій трохи їздив з нацгвардійцями, бо ми розуміємо, що бійці правого сектору вже кудись далі пішли.
Ну так, фактично це село Бобовище, яке нібито оточено було і протягом дня. І от я сюди десь приїхав 2 години тому. Не було тут блокпостів, як нам анонсувало, що тут будуть всюди блокпости, але тут є гвардійці всередині села. Мені з ними вдалося поспілкуватися, і більше того, я так стало зрозуміло, що хлопці, представники правого сектору пішли вже десь глибше. І от я з двома хлопцями з Нацгвардії проїхався машиною туди в наступне село Ільківці чи Ільчівці, я забув, як воно називається. Там вже стоять блокпости, тобто воно вже все змістилося. А тут перед цим селом ще годину тому не було, а от зараз ми їхали, з'явилися ще декілька автомобілів з бійцями в камуфляжі. Ми не знаємо, хто це, ну, якісь спецслужби, хто саме, ми не знаємо. Та вони не представляються, вони нас пропустили, ми собі приїхали сюди. Зараз будемо спілкуватися з цим хлопчиком. Ну, ми вже зрозуміло, що історія з хлопчиком реальна. Та? І мені розповіли, в тому числі хлопці з Нацгвардії, вони... Хлопці з Нацгвардії мені розповіли, що продавчиня цього магазину помітила цих представників правого сектору, покликав дільничого інспектора, дільничий інспектор прийшов, вони його побачили, показали йому, що в них граната, вийняли чеку, забрали цього хлопця, пішли туди, от далі за моєю спиною по дорозі в лісосмугу з цим хлопцем як заручником, і потім там його відпустили. Але підкреслю, це версія з представників Нацгвардії, які тут з'явились справді трохи пізніше. Вони десь тут з'явились через 2 години після інциденту.
А можна я?
Так, і зараз я переключу на Настю, і вона вам ще щось розповість.
Я просто хочу додати, і дивіться, ми хочемо показати буквально з Сергієм, що ну от вони от хочуть відходити там, але ви от бачите, там от бійців за цим автомобілем туди далі.
Угу.
І ось тут так само є от машини Нацгвардії, і ось це от, власне, цей самий магазин, де це все сталося з цим хлопцем. Але коли я говорила з батьком по телефону, з його батьком, паном Володимиром, він мені сказав, я сказала, ну, це у вас історія з правим сектором сталася, з бійцями. Він мені сказав, а чому ви вирішили, що це правий сектор, і взагалі чому ви так говорите? Тобто, так, його там якісь невідомі, але він нехай сам все розказує. Я не вважаю, що це правий сектор. Тобто от була якась така інша позиція. Так, батька, син тільки повернувся додому, очевидно, його там допитували десь представники міліції, і ми зараз йдемо до нього, будемо говорити. Приїхали тут наші колеги, але я хочу сказати, що я встигла поговорити з місцевими журналістами, що їх дуже здивувало багато. От вони отакі от речі, не знаю, можливо, про це знаєте, що всього на Мукачівський весь район, не лише на місто Мукачево, а на весь район є 6 працівників ДАІ, 6 даїшників. І тобто, якщо трапляється якесь там ДТП, то вони всі виїжджають на ДТП і все. Тобто, розумієте, інших даїшників вже на якісь інші пригоди викликати не можна. А тут вони кажуть, що їх дуже дивує з цього відео, яке оприлюднило оперативне відео, як все сталося, так, коли приїхали представники правого сектору 11 липня близько 2 години дня, так, що їх дуже дивує, перше, що на відео вже хтось знімав, а потім, що так було багато представників Державтоінспекції. І от місцевих журналістів виникає якась така чітка уява, що працівники міліції або ДАІ вже були на місці. Тобто, що вони були ще перед приїздом правого сектору, що їх вже викликали, що це така була, можливо, ну, якби спланована кимось, уже хтось їх викликав до того, як все сталося. От це з оцього спілкування, те, що ми дізнаємося. І хочу вам ще показати, ну, от наскільки нам пояснювали, от бачите, от гори йдуть от сюди, от, і от якось, ну, тобто тут, зрозуміло, вони вийшли в магазин, з тих гір спустились, да, з отих десь кудись магазин, і от туди кудись і в гори пішли. Ну, принаймні так, як нам розповідають. От, але що ми ще зустріли? Ну, от Сергія пропитали там, Сергій їздив з нацгвардійцями дивитися далі, а от Петро Задорожний, наш колега, сьогодні зустрів в Перечині 3 БТР Нацгвардії, вони теж не представлялися, звідки вони саме, але теж вони були на фронті, тому що, ну, там говорили якісь фронтові історії, розповідали одне одному. І, власне, Петрові довелося показувати, де оце Бобовище село, тому що вони не знали, не місцеві, вони в Перечині, це сусідній район, ну, в тому напрямку йдуть бійці. А от дивіться, як на нашому фоні від'їжджають представники Нацгвардії, ось кудись туди далі. От, і на цих трьох бетерах вони от їхали сюди. І, в принципі, потім їх далі не пустили, журналістів я маю на увазі, але кудись сюди на план перехват вони їхали. І от як ми сюди вже їхали, теж побачили один БТР, також Нацгвардії, в полі стоїть, там забарикадувався.
Але якщо говорити про якесь загальне життя в місті Мукачево та в селі, то абсолютно все спокійно. Ну, дивуватися немає чому, навіть все спокійно буває, коли обстрілюють градами, на жаль, на сході. А тут, ну, немає якоїсь такої страшної ситуації, але так, люди всі в бронежилетах, всі без опізнавальних будь-яких знаків. От ми дивимося, є шеврони Нацгвардії, але звідки вони конкретно саме не говорять, більшість з них російськомовні, тобто все-таки це, очевидно, центральна східна Україна, не звідси, не місцеві. І що ми ще чули через місцевих, і самі я трошки говорила з 128-ю бригадою, яку трохи знаю з фронту, що вони теж, в принципі, в більшості своїй відмовилися якось тут допомагати, що такі пропозиції в них були, і вони відмовились допомагати, тому що мотивували, ми теж воювали на Сході, ми теж їх знаємо, згадували і госпітальєрів правого сектору, це медики, які допомагали на фронті, і ну, кажуть, ну, ми не хочемо брати в цьому участь, ми не знаємо, що конкретно, але тобто ми від цього вмиваємо руки. 128-ма гірсько-моторизована бригада, це, власне, вона тут дислокується в Ужгороді на території Закарпатської області. Ну, але це, можливо, не вся думка 128-ї, вона дуже велика, там до 5 тисяч, здається, представників 128-ї, але знаємо, що вона зовсім не задіяна тут, ну, з моєї інформації. Це наразі все. Можливо, вже буде більше інформації, поговоримо з цим хлопчиком потерпілим, і, можливо, ще буде можливість нас включитися, а як ні, то вже читайте останні новини в нас на сайті Громадського. Ми з Сергієм будемо працювати ще тут довго, я думаю, сьогодні.
А в нас ще є питання.
Так, давайте.
Давай.
По-перше, не зовсім зрозуміла географія того всього, що відбувається. Це Бобовище. Наскільки воно далеко від селища Лавки чи Лавки, де від початку була історія про те, що забарикадувався?
Досить, я зрозумів. Я зрозумів питання, ну досить далеко, то можна говорити про те, що кілометрів, ну, навскидку 15, я думаю, точно є. І більш того, представники Нацгвардії, з якими я їздив, вони кажуть, що вони вже не в Бобовищі, ці хлопці з правого сектора, а вони вже вище. Я, власне, з гвардійцями їздив вище, в інше село, я тільки не запам'ятав, як його звати, Ільчівці чи Ільківці далі, воно вже ближче тут до таке пригір'я, як це правильно сказати, ближче тут до гір.
Тобто далі, далі. Угу. Угу.
Тобто це лише досить далеко, в принципі, від Мукачева і вже, в принципі, далеко від цих лавок.
Ну, дивіться, друзі, рахуйте, якби самі, да, до лавок десь з Мукачева 8 кілометрів, 7-8. Вони пройшли, ну, можливо, там по горах якось швидше, так, все-таки люди місцеві. А тут десь вже 15 буде, ще плюс від лавок 15 сюди, так.
Десь 25.
І це вони пішли ще далі. Тобто, боже, що в мене з волоссям?
Ну, одним словом, тобто це вже така нормальна відстань, але я думаю, що для людей місцевих і, в принципі, по горах пройти за кілька днів таку відстань, ну, не є складно. Навіть там мені не навчено, я проходила, я думаю, що, ну, вони тим більше там можуть собі дозволити пройти.
Ну, я чому запитую, бо так неофіційно і off the record всі говорять, що немає вже ніякого правого сектора там в лісі під Мукачево, але офіційно ми говоримо там з СБУ і всі коментарі, що там всі на тих самих позиціях, і ми вимагаємо від них скласти зброю. Тобто, очевидно, можна підтверджувати так, що ніхто в лісі під самим Мукачевом вже не сидить, так, і можна говорити, що там далі в ліс так відійшли ці хлопці.
Ну так. Судячи, ну навіть тут вже такий режим, що ми от зараз заїжджали сюди машиною, вони нас хоч і спинили, але не перевіряли перед цим
Ну, і бачите, ви ж бачите за нашими спинами, насправді, от бачите, стоять представники Нацгвардії, там двоє, їх трохи більше.
Стоять.
Так, тобто вони не зупиняють машину. Машини собі проїжджають спокійно, просто там щось перевіряли, нас зупинили, сказали, зупиніться, ми постояли, сказали, проїжджайте. Тобто вони, да, не дивились, хто ми, що ми там,
Навіть документи не перевіряли.
Ну і це наступне тоді моє питання, це Нацгвардія.
ніяк у них не виникало.
А щодо повідомлень про блокпости правого сектору, які виставлені вздовж там трас, чи проїжджали ви їх, чи бачили?
Я не бачив.
Не було.
Ми не бачили, я бачила, знаєте, що я бачила біля відділку міліції в самому Мукачево представників правого сектору в балаклавах і представники міліції, щось там обговорюють.
В цьому напрямку ми їх не бачили.
Ну, ми спішили сюди, тому воно вже не ставали, не зупинялися, але сьогодні теж постараємось поспілкуватися, що зрозуміти. Ну, очевидно, йдуть якісь там переговори, перемовини. Тобто їх бачили, але, ну, теж на місцевих мешканців це якось не особливо впливає, всі живуть своїм життям. Так що все гаразд, п'ють каву.
Андрію.
Ну, я не знаю, я просто все ніяк не можу з цією історією з хлопчиком, тому що, ну, відео воно виглядає досить переконливим. Якщо не припускати, що мешканці Закарпаття в цьому регіоні, в принципі, виходять погуляти з чоколядою в одній кишені і з гранатою в іншій, то, в принципі, це означатиме лише дві версії. Перша – це справді були представники правого сектору, які спустилися по продукти, можливо. І друга – це те, що це було підлаштовано владою. Це означає тотальний рівень недовіри до влади.
Ну, Андрій, ну от знаєш, от з моєї розмови з батьком по телефону, я не хочу так наперед дуже багато всього говорити, бо ми ще будемо зараз спілкуватися з цією родиною, сподіваюся, вже трохи пізно. Він, от його враження було, з його слів мені здалося, що він вважає, що це були зовсім інші люди. Кого він мав на увазі, я, ну, не встигла ще запитати, тому що я там була в дорозі і ми вже домовились про зустріч, більш зараз поговоримо про зустріч, але от реально він абсолютно відкинув. Чому ви говорите, що це представники правого сектору? Тобто він абсолютно це відкинув. І, ну, історія виглядає трохи такою, але не будемо, ну, я не хочу говорити насправді, що я думаю про цю історію, тому що кожен з нас щось думає. Ми все-таки журналісти, говоримо про те, що тут відбувається, що ми бачимо, і вже висновки буде кожен робити сам. Друзі, ми направду хочемо до цієї родини потрапити, вже пізно.
Так, відпускаємо вас.
Відпускайте нас і після постараємося ще щось розповісти.
Все, чекаємо нової інформації. Дякуємо. Анастасія Станко, Сергій Грішин.
Дякуємо, Сергій, дякую, Настя. Та.